Друзі, всім привіт! На зв'язку знову я, Річард. Та сьогодні в нас дуже важливе відео. Сьогодні в нас перша п'ятниця нового місяця. Та, друзі, що я вам можу сказати? Сьогодні у всьому трейдерському ком'юніті зарплата трейдера. Сьогодні в нас нон-фарм. Що таке нон-фарм, я пояснив вже в себе в Telegram-каналі. У нас залишилося шість хвилин до початку нон-фарму, та зараз ви все побачите. Тому нон-фарм – це угода, яка... А, нон-фарм – це воно все залежить на валютній парі євро ю ес ді з тим, що в Америці дуже-дуже серйозні дядьки е, садяться за, за ось такий стіл, оприлюднюють свої документи та діляться друг з другом статистикою. І у зв'язку з цим наша валютна пара євро ю ес ді буде йти або вниз, або вверх. Це шанс того, що нон-фарм зайде у плюс дев'яносто вісім відсотків, тому я впевнений на всі сто відсотків та не нервую. Тому зараз мій баланс п'ятнадцять тисяч доларів, та я буду заходити на сім тисяч доларів. В п'ятнадцять тридцять відкриваю угоду, так як мені скаже наш інвестінг. Ось тут, якщо в мене буде зелененький кружечок, тоді я заходжу вниз. Якщо червоний кружечок, тоді заходжу вгору. Тут все наоборот. Тому, друзі, зараз будемо переходити вже на комп'ютер, що я впевнений, що в нас все вийде, тому переходимо. І так, друзі, тепер ми перейшли на комп'ютер, в нас залишається дві хвилини, тому хочу вам ще сказати, переходьте до мене в Telegram-канал, сьогодні в нас ювілей, сто підписників, тому я тут все розповів ще заздалегідь. А, тому, хлопці, фух, залишилось у нас дві хвилини, я вже налаштувався, на сім тисяч доларів я буду заходити, та мій чистий прибуток буде шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо перевести це в гривні, шість тисяч п'ятсот, це в нас двісті шістдесят тисяч гривень. Так, в принципі, у мене все налаштовано, тут все в мене відкрито. Чекаємо на наш сигнал на дві хвилинки, тому ставимо п'ятнадцять тридцять два. Що я можу сказати, друзі, це мій, це мій не перший нонфарм, а тому от я провів десь на своєму опиті десь вісім, вісім або сім, вісім нонфармів, тому що я вам можу, а можливо більше, та що я вам можу сказати, у мене майже всі заходили. Тому так, чекаємо. Залишилася в нас одна хвилина. Головне, бам-бам-бам, бистро все зробити. Так, дивимось. Якщо зелене, тоді заходимо униз. Якщо червоне, тоді угору. Головне, <laughs> зараз самому не заплутатися. Але я не заплутаюсь, тому що, як я вам кажу, це мій не перший нонфарм. Тому хлопці з чату, мої підписники, також прийняли рішення зайти на цей нонфарм, тому дивимось, дивимось. Залишилась у нас одна хвилинка. Я впевнений, що у нас все з вами вийде. Головне не нервувати та бути максимально уважним. Так, дивимось. Зараз вже в нас ось тут з'явиться наш сигнал. Тому дивимось. Тому дивимось.
Червоне. Профукали ми з вами, друзі, немножечко. Але ж що, дивимось. Фух, якщо чесно, занервував, але дивимось, як наш нонфарм працює. Дивіться, який памп у нас. Та що я вам можу сказати, поки йдемо досить впевнено на дві хвилини. Дивіться, який памп. Тому все, все так, як нам каже наш інвестінг. Але ж дивіться, там лічені хвилини, лічені хвилини, але поки йдемо ми з вами досить впевнено. Та що я вам можу сказати, дивимось. Залишилося в нас одна хвилина та п'ятнадцять секунд. Тому дивимось, що ж у нас буде. Поки йдемо, кажу ще раз, досить впевнено, так, треба подивитися, що тут в моєму каналі. Я провів невеличкий опрос. дванадцять людей буде заходити на нонфарм, але можливо ще більше. Тому не всі проголосували. Тому дивимось, так зараз залишилося в нас а, ще п'ятдесят секунд. Зараз буду з вами ще, ще коли буде залишатися двадцять тридцять секунд. А, запишу ще одне відео до себе в Telegram-канал своїм хлопцям, тому що подія, як то кажуть, день зарплатні трейдера. Тому дивимось. Головне, а що декотрі хлопці, мабуть, тут, тут, тут зайшли. Я зайшов не прям у супер-пупер позицію, але також досить впевнено все в мене заходить. Залишається двадцять п'ять секунд. Ось якось так. Тому чекаємо двадцять секунд до кінця. Так, хлопці, записую вам відео до себе, зараз записую паралельно відео на YouTube. Ось так пройшов наш нонфарм. Все зайшло дуже впевнено, при тому, що дивіться, я зайшов як пізно. Бам! Тепер мій е, баланс, як ви можете бачити, двадцять тисяч доларів. Наш нонфарм пройшов успішно. Все, як я вам казав, хлопці, тому цей нонфарм, як і була вірогідність, дев'яносто дев'ять відсотків, що він зайде, він зайшов. Дивіться, який в нас памп. Тому я й вам і казав, що ну, таке, таке, таку подію ніколи не можна пропускати. Дивіться, яке в нас все зелене. Тому, друзі, мій чистий профіт створив п'ять тисяч доларів, чотири тисячі шістсот. Тому, сподіваюся, у вас у всіх так же. Так, хлопці, на ютубчику вибачаю, що мені так прийшлося різко переключитися. Якщо чесно, тремтять руки, тремтять руки не тому, що я переживав, а тому, що я летів з іншої іншої частини Києва для того, щоб встигнути на цей нонфарм. Та що я вам можу сказати, друзі? Так, в нас все вийшло. В нас вийшло, скільки йде відео.
чотири хвилини, та це, фух, якщо чесно, дуже важливий момент був. Це перша п'ятниця нового місяця, наш нонфарм, який в нас закрився, ну, в який вже раз там, очередной раз вже успішно. Тому, друзі, все. Можемо сміливо закривати інвестинг. Дивіться, який памп. Все працює, ця наша схема працює, тому переходьте до Telegram-каналу, переходьте у закріплене ес ем ес, безкоштовна стратегія. Це стратегія, по якій ми з вами торгуємо. Але ж зараз по ній ми торгувати не будемо, тому що сьогодні тема нового відео – це нонфарм. Тому, друзі, що нонфарм я вам показав. Обов'язково переходьте до мене в Telegram-канал та підписуйтесь. З вами був Річард. Сьогодні з вами заробили на нонфармі дуже гарну суму, чотири тисячі шістсот доларів за одну угоду. Тому, друзі, ось такі справи. Всім гарного дня.